На Україні дев'ятнадцятого січня відзначають свято Богоявління Господнього, коли у ріці Йордан Іван Хреститель хрестив Ісуса Христа. Читаємо на стихирах на Литії на Великому повечір'ю. Задрижала Хрестителева рука, коли діткнулася твоєї пречистої голови, і Йордан ріка завернулася назад, не насмілюючись тобі служити. Бо як він Ісуса Навина злякався, то як же ж не було йому страхатися Творця свого? Ти спасена, здійснив увесь цей задум, щоб спасти своїм явлінням світ, єдиний чоловіколюбче. Кожного разу у Тисмениці це дійство об'єднує усе місто, всі громади, всі парохії. І знову, як і в попередні роки, чин освячення води відбувся на ріці Ворона.
Знаєте, ми є люди дуже немічні і слабкі, маємо багато всяких клопотів. Але ми є тут, щоб почути, яка велика сила Бога є разом з нами. Ми вчимо своїх дітей, що Бог сотворив світ, що Він з нічого щось зробив. І тому Він є найсильніший, наймогутніший. Але Бог вміє щось більше робити, як творити світ. Бог зробив щось багато-багато більше, як сотворив світ. Він знищив гріх людини. І той гріх нині він топить у Йордані. Ось який він є сильний, коли кожен з нас приходить до нього і б'є себе у груди. І каже: Господи, прости мені, і вклякає до сповіді. І коли він чує, прощаються тобі гріхи твої. Ось що може Бог робити, яка його велика сила.
Тож бажаємо собі і всім, щоб Господь дозволив дочекати віднині за рік і щоб освячена вода окроплювала наші оселі, наші серця, щоб ми були щасливі.